Ми навіть публікували статтю з цього приводу стат, стаття, яка була прихильна до прийняття цього рішення на про на противагу тірі. Перший парадокс полягає в тому, що ми кажемо про шлюби. Чи вони, чи ці люди повинні брати шлюб, чи не повинні. І в цьому полягає парадокс. Тобто шлюби взагалі зникають навіть серед різношлюбних, так би мовити, особистостей. А тут йдеться про одношлюбні шлюби. У мене є друзі, гомосексуалісти, і стосовно виховання, це мене не так цікавить. Я тут сторони к фрейда я знаю е, подружжі які різностатеві е, різностатеві які не здатні виховувати як треба дітей і одностатеві які могли б значно краще це зробити але я мушу сказати що це перше таке момент я не хочу вести дебати з точки зору виховання як чому я е, Чому я як католік краще виглядаю, аніж гомосексуалісти, які дотримуються інших ідей? Я як на мене, таких справжніх дебатів не було. Були вибори, було голосування, і більшість голосів закон пройшов. Це, що мене здивувало у французькому суспільстві, дуже глибоко. І я можу брати участь в дебатах, це те, що дебатів серйозних не було. Бо ліві сприймали це як рівні справа, а я виступаю за рівні справа усіх абсолютно. І шлюби різностатеві б ні, Тут йдеться про, про рівність справи. І ми тут знаходимо певний прогрес а, зліва, я можу сказати. Тобто мало дуже аргументації було. Дебати антропологічні були значно глиб, глибші, але все ж таки їх не було було недостатньо про відмінності такі статеві. І я тут знов таки дотримуюся ідеї Фрейда. Ви знаєте, що в Америці кожне суспільство, така є думка, що кожне суспільство вчиняє так, як воно вважає за потрібне. І я думаю, що тут є можливості абсолютно різні. Левістро сказав, що можна говорити як завгодно, що завгодно, яким завгодно чином. Можна це відкидати, казати але безумовно існує зв'язок між думками і мовою. скажімо, можна. Можна викладати щось з англійською мовою, і це означає, що ви поважаєте ваших авторів, поетів. Тобто, думка вона проходить через мову. Сьогодні через нові технології. Ми вже значно менше думаємо про мову. Ми не говоримо Бог знає як». Ми не живемо, не живемо. «бог Бог де». Стосовно шлюбів, то тут питання може поставати. Пані каже, що я дуже дуже довго відповідаю на питання. Буду намагатися е, бути коротким, чому гомосексуальні ці питання вони відкинуті були в Іспанії і. Ні, вибачте, були прийняті Суспільство Португалія. Суспільство значить, більш католізовані аніж Франція на сьогоднішній день. Бо ці суспільства вони знали диктатуру Франківської і Салазара. І більшість людей вони не мали право брати участь в дискусіях, в дебатах. І у Франції. Я думаю, що ми будемо продовжувати ці дебати. Які погано були е, так, би мовити розпочаті політичними діячами? Я не е, польці, бо як людина з е, правого був дуже критичним, але аргументації серйозної не було. Підкреслюю, ми країна французької революції, великих традицій і ця країна. І ця революція, вона була антирелігійного спрямування. Тобто тут за спиною у нас є великі традиції і в той час, коли так би мовити, люди лівого спрямування, вони вони кажуть про може втрату якихось цінностей. У вас є два політичні режими. Ви бачите політичну кризу, які. Може втрачають як ці які, якісь цінності і люди, які, які думають інакше, може зараз вони відчувають себе більш комфортно, бо їх почули. Багато було так би мовити відгуків реакцій в мас-медіа, але загалом мушу сказати, що багато було так би мовити збудження в суспільстві французькому. Це також пояснюється політизацією е, пан і національний фронт, скажімо, також у цьому брав участь, хоча речі виглядають значно. Простіша, ніж ви думаєте, тут була певна інструменталізація дебатів без дебатів. Я вважаю, що у Франції є так би мовити поворотний щось, рух так би мовити назад, якщо хочете. Ми живемо в католицькому світі, ми відчуваємо себе комфортно. Ви знаєте, Париж, ви можете подорожувати Париж, це і ще й ної, але я не поділяю цінності тих, хто живе, скажімо, в цій місцевості. є тут психодрама, яка абсолютно виглядає на франц французького типу. Чому? Чому це пройшло у Франції, і не в Іспанії, і не в Португалії, які значно більш католицькі за своїм орієнтацією? Не моя зараз роль входити в деталі того, що відбулося у Франції. Не пояснювати вам, чому дебати були погано організовані. Навіть на, на рівні законопроекту це не було достатньо обговорювано в суспільстві. Бо слід визнати, що е, як аргументи вони були слабкі або зовсім відсутні. Тобто там були дуже незначні посилання історичного характеру, і тому молоді історики вони обожнюють так би мовити всі ці комп'ютерні нові технології. Це не є мій випадок, моя ситуація. І зараз ми стаємо перед іншими дебатами. Десь 20 років тому політичні діячі, а я їх непогано знаю. У них немає часу на читання книжок. Жак Делор, скажімо, він він був підписаний на ж, на наш журнал Спрі. Він продовжує читати. Він мені регулярно телефонував. В... Проблема полягає в тому, щоб мати можливість і бажання читати читати літературу, а не тільки користуватися електронними носіями. Нас ми запро, Ми запрошували е, регулярно е, політичних діячів, скажімо, прем'єр-міністра на бесіди, і вони питали мене навіть, Олів'є, що ми мусимо про що ми мусимо говорити, про які плани, про які ідеї, так би і таке інше. Єдине питання, яке мене цікавить е, на сьогоднішній день, щоб населення читало. Бо е, покоління сьогоднішнього це. Е, Бо є так би мовити продукт чудовий за якістю. Є програма читання, так би мовити, в книжковому варіанті в дуже великої високої якості. І цей простір інтелектуальний, він, на жаль, має тенденцію до звуження. Ми не вміємо більше вивільнятися, якщо хочете. Ми заручниками є певних обставин, певних е ситуацій, е того, що формується в, в кабінеті міністрів. Але не в цьому проблема. На сьогоднішній день це дебати скоріше технічного або юридичного характеру. І це проблема експертів європейців. І з іншого боку, ви маєте націоналістів, популістів, які противляться цьому. Я хотів.